Я розтинач.
Угу, поняв.
Ну, ё-моё.
Короче, у меня сумер, он у меня умер на глазах. Он просто передо мной упал.
Ти його не трогав?
Я пошла стричь кусты,
Хтось його бачив на початку, ні?
и просто он спать лягает.
Хтось з ним заспавнився чи ні?
Ні, я його не бачила взагалі.
Ні.
Ні. Я заспавнилась Ферентіті і Монако.
Ну він бігав з Монако.
Но для нас еще кто-то был, но я не побачила, кто
Ну, Монако я бачила, бігала, коли ми були, я, Ферентіці, АДСВ на коврі, вона якраз десь за пару секунд до того, як вони прибігли, вона пробігала. І вона, ну, не могла, там таймінг не міг такий статися, що вона вбила. Вона б якраз тільки дійшла до цього внутрішнього дворика.
Угу.
А Ферентіці бігав, а ДСВ теж на диво бігав. Так що...
Я була в бібліотеці, виконувала завдання.
Я тільки що мишею вбивала.
ZHmoTik, я з ним заспавнилася, він по коридору пішов наліво в сторону бібліотеки.
Ну шо? Тихим луну?
Чего?
Просто.
Нормально вообще.
Щоб ZHmoTik не обіжався.
Да?
ZHmoTik, а наступний раз дзвоник тебе кікне.
Ай, господи. Короче,
<laughs> Про всяк випадок.
пипец, не, серьезно? Меня там вообще не было, меня убили. Пипец.
<laughs> Та це ж просто прикол був. Ніхто в тебе не буде голосувати.
Луну давайте. Луну давай.
В себе голосує ДСВ. Серьезно.
Я в шоці.
Серьезно? Серьезно? Пипец.
Тепер питання СТН або ZHmoTik.
Вообще не понимаю логіку.
Добре.
А за що ви вообще кікнули Луну?
Просто.
Офігеть. А чого?
Що таке?
А чого?
ZHmoTik Додо, да?
А чого АДСВ і ZHmoTik? Що не так з нами?
Ні, СТН, точніше,
А за тебе ZHmoTik ніхто не казав.
А, СТ?
ZHmoTik.
Короче, все, ладно. Я понял. Це просто. Я просто не поняв, за що ви її кікнули.
Монако бігла, Ферентіці біг, АДСВ біг, я не стояла на місці.
А ZHmoTik не може бути додошкою, чи що? Чи як?
Ну, я от думаю, що може.
Я можу бути додошкою, можу бути голубом, можу бути любовником.
ZHmoTik, я в тебя не голосовал, правда.
Ферентіті, твій сміх.
Я в тебя не...
Але я додо.
Піздець.
Серьезно.
Это было?
Хто б сумнівався, хто б сумнівався.
Вы серьезно?
А я постоянно голосувала.
Вы серьезно? Вы
Да.